Зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Сергію, я вас вітаю. Давайте говорити про переговори, які відбудуться через день. Що ми наразі маємо? Я сказала, що відомо вам, які інсайти, як Україна готується до цих переговорів з огляду на порядок денний. Ми говоримо про те, що готується американська сторона, українська сторона, і говоримо про двосторонні відносини і наше стратегічне партнерство. В чому воно в першу чергу полягає зараз?
В першу чергу полягає в тому, що для України це має бути не просто сценарій в один день припинення вогню і все, далі жодних наслідків. Це мають бути гарантії, що далі ця війна не повернеться в Україну. І для цього Україна в дуже тісному діалозі зараз з нашими британськими, французькими друзями. Тобто, якщо згадати, що було два тижні тому, два тижні тому ми були в ситуації, коли Кіт Келлог, уповноважений Трампа, казав в Мюнхені, що ніколи Європу за цей стіл переговорів не покличуть, ми тут все на трьох, на трьох вирішимо і буде так, як ми хочемо. Зараз такою складною, такими складними стосунками в Білому домі, але європейці повноцінний учасник тепер діалогу, і європейці для України можуть грати дуже важливу роль, бути тими миротворцями, які зможуть гарантувати цей мир. Тому що без гарантій нам просто припинення вогню не підходить. Частина цього є угода про мінерали, вона дає можливість американським грошам прийти в Україну і ті корисні копалини, які були недоступними, а це стосується нових родовищ, нових проєктів, зробити їх спільним надбанням, щоб потім американський капітал тут захищав, був захищений американською військовою машиною. Але на сьогоднішній день це все ще, знову ж таки, частина переговорів. Нам важливо одне, щоб це не був мир, як хоче його наш партнер США, а за рахунок України. Це має бути мир, який зробить Україні таку от послугу гарантії на майбутнє. От тільки в цьому разі ми зможемо сказати, що цей мир, який триватиме довше, ніж... Як скільки там після Норман... після переговорів в Нормандії? двадцять п'ять разів, да, було порушення режиму припинення вогню.
Здається, так. Здається, так, да, до тридцяти точно.
Да, от щоб це не було повторення цієї історії.
Але ем, шлях до миру, він, бачимо, і погляд на нього різний. В тому і полягає зараз підготовка команд, щоб, зокрема, і зрозуміти одна одну. Чи підготовка української команди полягає в тому, щоб знайти аргументи для американської сторони, аргументи свого бачення справедливого миру?
Аргументи ми бачили навіть сьогодні в заяві посла Бріджит Брінк, яка сказала, що поки йде підготовка до цих переговорів, Росія бомбить українську територію, вбиває українських цивільних, і це викликає і обурення, і жаль. Так само вчора сам Трамп в соціальній мережі написав, що е, якщо далі це триватиме, проти Росії можуть бути санкції. Це наші аргументи. Вони полягають в тому, що Україна з першого дня хоче зупинки цієї війни. Росія не хоче цього.
Для Росії це питання виживання, по суті, Путіна в майбутньому. Для нього, він, в нього все на кону, розумієте? Якщо він зупиниться в цій агресії, то тоді він втрачає взагалі будь-яку таку легітимність в очах свого народу, тому що він їх викинув на багато-багато років назад. Заради чого? Заради зруйнованих міст Донецької області. І тому для нього війна – це національна ідея. І Україна намагається це пояснити. Сподіваюся, американці нас почують. Ну, але головне, що тепер ми не втрьох. Якщо ми в чотирьох, то це для нас створює більшу можливість маневрувати, щоб досягнути свого потрібного результату. Ви бачили, по суті, те, що було в Білому домі, це так би виглядав діалог на трьох. От добре, що він на трьох більше не буде. І я вважаю, що в майбутньому оцінять, можливо, ті нерви, які ми Зеленському довелося витратити тоді в Білому домі і, зрештою, втягнути європейців в цю переговорну конструкцію ціною своєї репутації. Але це з України точно в плюс.
Хочу вас перепитати також про санкції, якими погрожує додаткові санкції для Росії Трамп. І тут питання, які підстави вони мають, ці санкції, з огляду на те, що вже говорилося про дружні стосунки Трампа і Путіна, але тепер лунають безпосередньо питання про посилення санкцій. Так що відбувається насправді?
Я б це сказав простіше. Просто після ситуації в Білому домі дуже багато вже американців і опозиції до Трампа, і навіть деяких республіканців почали ставити запитання вголос. А чи не виглядає це аж надто так, що Трамп до Путіна прихильний, а до України, до жертви агресії в нього нуль емпатії. І тому він таким чином балансує цю громадську думку. За великим рахунком, російська економіка показала свою спроможність вистояти під санкціями, і ці погрози, вони мають такий терапевтичний характер, вони не мають екзистенційної грози для Росії. Вони вистоять, якщо ці санкції будуть накладені, вони поскладнять. Це намагання, перше, Трампу вирівняти свою репутацію в очах американців, друге, чимось погрожувати Путіну, але ці погрози, я не думаю, що для нього смертельно небезпечні. Для російської економіки перейдена вже риску неповернення, вони готові жити під санкціями.
Тобто, в принципі, ваша думка співпадає з думкою колишнього радника президента США Дональда Трампа з питань нацбезпеки Джона Болтона, який сказав, що в такий спосіб Трамп намагається показати баланс щодо України та Росії. Але не факт, що ці заяви стануть втіленою реальністю.
Він намагається, намагається, але подивіться, подивіться його виступ вчорашній. Тобто писати в соцмережах – це одне, а коли він виступає від першої особи перед журналістами, там та сама картина, нуль емпатії до України, розповідь про те, що з Росією легше домовитись, що на місці Путіна будь-який робив би так само. Для мене теж питання, хто будь-який, тобто будь-який диктатор чи будь-який керівник іншої держави. Ну, я навряд чи будь-який керівник іншої держави почав би завойовувати чужу територію. Тобто Це справді спроба балансу, але вона, я б так сказав, для нас не повинна бути колисковою, вона не повинна нас заспокоювати. Україна про санкції каже з першого дня війни, навіть до початку війни. Зеленський, коли зустрічався в Мюнхені в лютому двадцять другого року з Камалою Харріс, з віце-президенткою, він казав, от ви нас кілька тижнів попереджаєте про війну, що Росія нападе. Перше, дайте нам зброю, яка дозволить захищатися. Друге, накладіть санкції на Росію превентивно. От там зброю якусь давали, джавеліни і стінгери переважно, хоча вони тоді були, ну, актуальні, але не настільки, як артилерія або хаймарси, які потім тільки через півроку прийшли. А санкції взагалі не було накладено аж до початку війни. Казали, ми подивимося, чи це вторгнення буде повномасштабним, чи це буде вторгнення на певні території. Ну, це тоді Байден просто, знаєте, він, як це, смикав тігра за уси. Він фактично дразнив Трампа і, вибачте, дразнив Путіна і провокував його на агресію. Тому що заяви, що в залежності від масштабів вторгнення ми будемо реагувати, ну просто Путін е, вирішив провчити їх, в тому числі повномасштабне вторгнення, показати, що ці торги просто вони смішні для таких авторитарних лідерів. Тому, да, санкції треба було накладати з першого дня. Ми постійно до них закликаємо. В нас є санкційна група, яка діє на чолі з Андрієм Єрмаком, главою Офісу президента, яка діє вже три роки, та яка продукує десятки пропозицій, з якими наші делегації йдуть на всі міжнародні саміти і пропонують. І реакція завжди запізнюється від трьох до шести місяців мінімум. Ну, така реакція, вона, звичайно, теж смішна для Путіна. Реакція неповноцінних відповідей санкційними цими механізмами, вона теж його заохочує для подальшої агресії. Він показує, що він морально сильніший за них, які так повільно реагують.
Сергію, ви сказали, не маємо заколисуватися заявами Трампа про е, можливі санкції, але знаєте, коли одна колискова лунає серед ста хардкорівських мелодій, то ти вже не особливо то на неї зважаєш. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.